Ну і Міноборони Боліт показало відео запуску міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Стартувала вона від космодрому Плесецьк по полігоні Кура на Камчатці. Давайте подивимося. РосМІ також публікують проліт ракети над Архангельськом. Давайте поглянемо і ці кадри. Росіяни назнімали також своїх ракет на десять років вперед. Під час навчання з масованого ядерного удару Міноборони Р Ф запускали і балістичну ракету «Сінєва» з акваторії Баренцевого моря.